І про ще один конфлікт. В Івано-Франківську фірма, яка отримала дозвіл на відновлення громадських вбиралень на території парку по вулиці Військових Ветеранів 5, може збудувати там молодіжний відпочинково-розважальний центр. Жителі мікрорайону вимагають від міськради скасувати дозвіл на будівництво, бо вважають його незаконним.
На місці запланованого розважального центру більше 10 років тому справді були громадські туалети. Підприємство «Приватбуд» уклало договір оренди цієї земельної ділянки з Івано-Франківською міською радою 2 серпня 2012 року. За договором міська рада передала 6 соток в оренду на 5 років для обслуговування громадських вбиралень, яких насправді давно вже немає.
У мене четверо дітей, і я противник є цієї будови, тому що діти в мене відпочивають, тут бігають, тут старші люди ходять, гуляють. І зараз, якщо забудують цю ділянку, ми вже не будемо мати куди дітися. Це є, в принципі, відпочинковий парк для відпочинку, а не для розваг, ні для кафе, ресторанів. Якщо забудують одне місце, забудують і решту. Ми не дозволяємо цього, тому що нам потрібна площа для дітей. Нехай краще в такому випадку ці гроші, які виділені на будову, нехай цей парк упорядкують, нехай зроблять доріжки, по яких можна ходити, а не падати постійно. Нехай дерева упорядкують, насаджать нових саджанців, нехай зроблять відповідну зелену зону.
Коли ми зараз оцінили документи, коли виконком уже зареєстрував воїнів-інтернаціоналістів 5, це тобто 5 – це є піонерський парк, тут немає жодної будівлі. На цьому місці, де є проект оцього увеселительного закладу трьохповерхового, вже зареєстрований міськвиконкомом ця організація, яка хоче будувати. Це порушення від початку.
Я закликаю нашу владу задуматись над тим і скасувати ці всі дозвільні документи. Це не може такого бути. Я думаю, що всі мешканці Франківська це підтримають, щоб, не дай Бог, не забудовувати. І так слава вже йде про наше місто, як про бетонні джунглі. Так ще ми зараз і зелені зони забудуємо. Що далі буде? Це почнеться з одного, почнеться з другого, це почнемо забудовувати і парк Шевченка. Чому би ні? Там теж може щось бути.
Від забудівників на зустріч з людьми ніхто не прийшов, на телефонні дзвінки також не відповідають.
Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
За словами депутата Івано-Франківської міської ради Івана Гарасимка, цю землю четвертий рік використовують не за призначенням. В такому випадку, згідно з договором оренди, міськрада має право розірвати його в односторонньому порядку.
Завтра буде відбуватися виконком Івано-Франківської міської ради, і на виконкомі готується проект рішення про скасування містобудівних умов та обмежень, за що будемо дуже вдячні нашій владі, якщо вони до цього дотримуються і зроблять. Плюс я вважаю, що необхідно розірвати договір оренди із забудівником. Не треба чекати серпня 2017 року, а необхідно зараз зробити і розірвати даний договір.
Тож будемо стежити за розвитком подій далі. Наразі люди вимагають розголосу цього інциденту, щоб запобігти виникненню схожих ситуацій.